Але я вам одну маленьку інформацію скажу.
Так що не немає времени.
У нас, пам'ятаєте, ми розбирали закрите засідання, у нас було таке аморальне, ну моральне, можна сказати.
Мораль, да.
Уже подано матеріали в суд. Є позовна заява, що ми неправомірно це все зробили.
Угу. От кого, вибачте мене?
Типа, ну побачимо, як буде суд.
От меня.
Пана Чепкова, да? Ну, естественно, хто б
А
Нет,
сумнівався.
Чепкова, да.
согласно действующему законодательству, если я считаю, что это решение є неправомочним, я ма- можу звернутися в течение полугода э, в суд, что, щоб в суді скасувати чи, чи спрос...
Ой, Боже. Ну, конечно, тому що тільки в тебе є право нас обзивати і обгажувати, вибач мене.
Нет, подожди.
Хто ти такий, да, і як тебе звати?
Казочки писать всякі. То правомочно.
І як тебе звати? Понимаєте?
Відносно суда, раді Бога, буде адміністративний суд, буде призначено. Поїдемо всі депутати, я автобус закажу, поїдемо, послухаємо, побачимо, який буде результат, як суддя винесе рішення. Ми, хто там може, не всі депутати, поїдемо на суд, і коли призначать справу для розгляду, і ми пояснимо, що йде
Встать! Суд идет! Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
Справа за адміністративним позовом
А.
Чепкова Євгенія Олександровича до Димерського селищного голови Голицького району Київської області, Димерської селищної ради про визнання дій протиправними і скасування рішення. Прошу, хто з'явився в судове засідання.
Чепков Евгений Александрович.
Відповідачі до суду не з'явились, є клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з перебуванням Димерського селищного голови в щорічній відпустці з першого серпня по п'ятнадцяте серпня.
відносно суда, раді Бога, буде адміністративний суд, буде призначено, поїдемо всі депутати, я автобус закажу, поїдемо, послухаємо, побачимо, який буде результат, як суддя винесе рішення. Це теж
Я, я обещаю. А, вспомнил! Вспомнил! Да это же Обещалкин!
Відповідачі до суду не з'явились, є клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з перебуванням Димерського селищного голови в щорічній відпустці з першого серпня по п'ятнадцяте серпня.
Ваша честь, там ви озвучили, що нібито е, селищний голова буде в відпустці до п'ятнадцятого серпня. Але тут от, е, ну, присутні, які саме є мешканцями Димера, і кажуть, що він нібито е, озвучив, що він йде у відпустку аж на сімдесят днів.
На сесії казав, що на сімдесят днів йде.
можу сказати, що може через піхву все робиться.
У зв'язку з неявкою сторони відповідача, так, наступне засідання провести дванадцята година шістнадцяте вересня.
Будеш розказувати, що клоуни тут сидять і руки піднімають.
Будуть розказувати.